Всім доброго ранку. Сьогодні вихідний. Я вже вправився і зараз хочу поїхати на ринок, купити лопату, бо замовив я. Що ти хочеш? Замовив я саженці гарних дерев. Так як в мене ось персик пропав і там є пару вільних місць, хочу їх посадити, але немає чим копати яму. Отакий я хазяїн. Поїхав на дачу, викопав картошку, лопату кинув, все там і, і все. І справився. А так як на дачу не хочеться їхати далеко, то я вирішив з'їздити зараз на ринок і подивитися там, купити щось толковіше. Не така, як у мене була, що вона репнула від трьох раз, від, від трьох разів, що я копнув. Так, оце таке. Все, їдемо на ринок, купляємо лопату, вертаємось і будемо копати ями. А через пару днів прийдуть наші дерева, будемо садити. Дерева заказав які? Я заказав три яблуні, дві яблуні червоного, червоною м'якоттю Ера, вони дуже гарно цвітуть. І одну яблуню темного такого теж кольору, але всередині вона біла, біла-жовта така трошки, такого кольору. Все, поїхали на ринок. З'їздили, ми купили лопату, дивіться, яка лопата. Бачите, да? На ній написано рельс, рельсова сталь. Лопата є, лопату ми зараз зробимо. І ще сьогодні я був на новій почті і забрав наші саджанці. Де я їх поставив? Ось. Оце ось я придбав отакі три саджанці. Зараз ми їх розпакуємо, подивимося, що я там придбав. Посилка прийшла від Кусь Тетяни Іванівни. Зараз подивимося, що нам Тетяна Іванівна прислала. Розпаковуємо, дивимося.
Так, щоб не пошкодити кореневу систему. Зараз ми замотали дуже добре. Так, дивіться, замотали, крім того, що пленку, ще й замотали в бумагу. Бачите, акуратно, упаковка дуже мені сподобалась. Так, і внизу ще обмотане коріння. Коріння, зараз я акуратно положу. Ага, воно обмотано ще в такий целофановий мішочок білий. Щоб і обмотано, зараз стрич пленку беру. Ось, целофановий мішок. Коріння, дивіться, ще вологе. Так, і що хочу зразу вам показати, що, значить, що я замовив. Ой. Так. Те, що Ера, я помню. Дві штуки Ера ось. Пише. І одну штуку, по-моєму, а, Джеромін. Теж, теж красна яблуня. Але м'якоть всередині звичайна. Все, я зараз розставлю воду. Воду, копаю ями і будемо сьогодні їх висаджувати. Так, яблуні ми вже поставили в воду, хай поки постоять. Але перед тим, як копати ями, забув я. Ідемо, треба зробити лопату.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. Uh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say.
Так, все, лопата у нас є.
I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
Подивимося, який держак. Зараз закручую два самореза. Так, все. Йдемо пробувати. Йдемо копати наші ями.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
Так, це дивіться, коренева система, бачите? Значить, яблунь треба садити ось по прививку. Зараз ми так і робимо. І додаю я до землі ще пісочок.
Трошки так придавимо біля самого стовбура. Так, дивіться. Одна яма готова. І через півтора метра інша яма готова. Так, я тоді трошки прилью і затопчу. Давай другий зразу теж посадимо.
Так, все, я тоді зараз вирівняю їх, полью, полью і все. І наші яблуні вже на зиму будуть готові. І я їх ще вкрию. Значить, дивіться, що я хочу ще сказати. Яблуні обрізані, бо є, передають, що яблуні не обрізають, ті вже яблуньки обрізані. Це вже добре. Все, то в мене інжир, ми його, якщо що, пустимо в ту сторону. Так, садив не напротив, а садив як в шахматному порядку. Бо тут у мене вже, колись я вже замовляв яблуні, то в мене вона тут пропала, змерзла. Теж з червоною м'якоттю. Все, поливаємо. Яблуньки у нас посаджені. Все, всього вам самого найкращого. Це яблуньки я замовляв. Жінки дуже подобаються мої яблуні з красною м'якоттю. У мене ось, я вам показував, є пару прищеп, але ми вирішили замовити ще таких два дерева і подивимося, що з них вийде. Все, всім всього самого найкращого. Щастя вам, здоров'я. Радий бачити завжди вас на своєму каналі.